Нові можливості для молоді. У Конотопі, що на Сумщині, вперше пройшов фестиваль неформальної освіти «СИНЬО-ЖОВТІ UA». В рамках фестивалю організували 10 тренінгів, де школярі та студенти міста мали можливість освоїти нові практичні навички. Як проходили заняття та чому навчали дітей, знає Ірина Прокопишин.
Сусіди. Кордони.
Наталія Тринитко, керівниця пластового осередку, проводить заняття для школярів та студентів. Для навчання обрала форму гри, щоб діти мали можливість не тільки дізнатися більше про свою країну, а ще й могли розважитись.
Сьогодні тема тренінгу гра національно-патріотична, навчально-розвиваюча. Це Еліас. Гарно проведемо час з користю, весело, будемо пізнавати, вивчати Україну та все українське.
Це заняття одне з 10, яке мали можливість відвідати студенти та школярі міста. Попри воєнний контекст, у Конотопі, що на Сумщині, вирішили подбати про саморозвиток молоді. Для цього ініціювали фестиваль неформальної освіти «СИНЬО-ЖОВТІ UA».
Ідею щодо написання даного проєкту підказало саме життя. Війна, на жаль, обмежує нашу молодь в питаннях саморозвитку. Наш проєкт має патріотичну назву «СИНЬО-ЖОВТІ UA». Він складається з 10 тренінгів, які відвідують 150 учасників з числа студентів та учнів нашого міста.
Туризм, волонтерство, психологія, самозахист, власна справа чи фінансова грамотність. Кожен із 150 зареєстрованих обрав собі одну із 10 запропонованих тем неформально-освітнього проєкту. Володимир Борута, представник ДСНС, вирішив подбати про актуальне та навчити дітей правилам поведінки під час надзвичайних ситуацій.
Сьогодні незвичний буде лекторій, він буде не суха лекція, а на живих прикладах. І будуть більш жорсткі матеріали, які ви не побачите ні в інтернеті, ні по телебаченню. Це буде особливий підхід.
Про те, як уникати конфліктів та будувати взаємини без негативних проявів, дітям допомагала дізнатися психологиня Юлія Бібік.
Конфлікт, він завжди супроводжується певними негативними наслідками, які ви побачили в такому негативному смайлику.
На фестивалі неформальної освіти «СИНЬО-ЖОВТІ UA» учнівсько-студентська молодь практикувалась і в акторській майстерності.
Ми будемо сьогодні не напружуватися, а навпаки розслаблятися, веселитися, здобувати позитивні емоції. І це найголовніша моя мета. Я не хочу їх створити з них акторів або агітувати їх до акторського мистецтва. Я хочу, щоб сьогодні і я, і мої учні, мої ті, хто будуть у мене на тренінгу, ми здобули багато позитивних емоцій.
Тетяна Гребеник переконана, що успіх залежить від вміння, попри все, шукати нові знання. Жінка каже, що цей проєкт дав можливість юним конотопчанам зробити ще один крок до втілення своїх мрій.
Якщо ви тут,
І прагнете неформальної освіти, то ви успішні, ви вмієте мріяти, бо мрія – це те, що змушує нас шукати траєкторію успіху, а на цьому шляху займатися, звісно, неформальною освітою.
Фестиваль неформальної освіти «СИНЬО-ЖОВТІ UA» проходив у Конотопі вперше. Організатори сподіваються, що такий формат навчання дітям сподобався і вони захочуть провести його ще раз. Ірина Прокопишин, Володимир Богдан. Новини. ПравдаТут.